Як би виглядало моє відео без монтування? Ти спочатку не забудь підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, вподобати це відео та прокоментувати, а я буду продовжувати. От ви знаєте, я прогортала трішки нижче, подивилася свої минулі відео десь приблизно півроку тому, які я знімала та монтувала, і я зрозуміла, що то був повний жах. Тому що я тоді не вміла ані озвучувати, ані монтувати, ані вставляти текст і навіть не брала субтитри, і це був справді якийсь жах. Ну давайте приблизно покажу, як би виглядало моє відео. Приблизно ось так. Вам би подобався ось такий формат відео? Особисто мені ні, тому що без озвучки, без монтування та без субтитрів воно було б ніяке. Але за певний період часу я навчилася і монтувати, і озвучувати, і робити субтитри, і вставляти текст, тому певний період часу і ви також навчитеся. З самого початку я розпочинала монтувати відео у Тіктоці. Потім я знайшла таку програму, як Captions. Вона мені не сподобалася, тому що із-за неї в мене тупив дуже сильно телефон. Та ще й тим більше там були платні субтитри. Потім я все ж таки вирішила встановити собі CapCut, і вона мені досі подобається, і я досі монтую усі відео у CapCut. Ну, на цьому в мене все. Усім дякую за перегляд, усім кажу bye-bye!